думки, формуються бажання. Якщо наше серце наповнене любов'ю Господа, то нам легше буде. Я не кажу, що, що в нас не буде прям якихось думок, які можуть не відповідати Божому Слову. Вони будуть. Але коли в нас є Божа любов, нам буде проще від них відмовлятися. Набагато проще. І Господь також призиває нас в дев'ятому розділі двадцять третього вірша. «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною». Тобто в цьому вірші Господь також робить акцент на те, нехай зречеться самого себе. Це дуже тяжко. Дуже тяжко зректися самого себе, признати, що ти не ідеальний, зректися якихось дум, ну,